Запускай.
На технічному поверсі Луцької багатоповерхівки працівники Луцькводоканалу запускають у каналізаційний стояк спеціальне обладнання – штанги із камерою і заглушкою, розповідає інженер Іван Сидоров. Каже, у місці, що йде від квартири боржника, заглушку встановлюють.
За допомогою троса висмикуються заглушки самого обмеження водовідведення, і, тобто каналізація закрита в споживача.
Іван Сидоров говорить, таким чином перекрили водовідведення з туалету і ванної. З його слів, споживач боргує 7,5 тисяч гривень. Жінка, яка відчинила двері в квартирі, де відімкнули послугу, назватися не захотіла.
Я не маю що сказати, так, є борг, але ніхто не питає, при яких обставинах виник цей борг. У мене чоловіка три інсульти, в хаті троє неповнолітніх дітей, я все розумію. Син 3 місяці з половиною сидів на лікарняному, поламав п'яту. Сказати, що поїхати зробити реструктуризацію, я не зможу її виконати. У мене пенсія 2 тисячі.
Про відімкнення послуги власників квартири попереджали, каже начальник технічного управління комунального підприємства «Луцькводоканал» Микола Корчук.
Боржника неодноразово і письмово, і в усному порядку повідомляли згідно чинного законодавства. Ну, ніяких дій від боржника немає. Є в нас такий варіант вирішення, як повна оплата боргу, і є варіант вирішення реструктуризації боргу. Тобто споживач оплачує 30% від суми заборгованості, далі з ним укладається договір. Ну, з кожним в індивідуальному порядку працюють наші спеціалісти.
За ще однією адресою, куди приїхала бригада водоканалу, господарів квартири вдома не було. На цих кадрах абоненту перекривають водопостачання і опломбовують вентиль.
Даного споживача борг на сьогоднішній день 12 тисяч 300 гривень. Відмикаємо даного споживача від послуги водопостачання. Сума боргу зростає щомісячно. Людина останніх 3 роки взагалі жодної оплати не здійснює. На контакт споживач не йде. Вже неодноразово сюди приїжджали, пробували достукатися.
Акт про опломбування лишають біля водомірного вузла, каже інженер Іван Сидоров. З його слів, за самовільне зривання пломби передбачений штраф. У цьому випадку орієнтовно 25 тисяч гривень.
За все треба платити, а як? Так жити і не платити нічого. Люди працюють, їм зарплата потрібна.
Я плачу, не знаю, що вам робити з ними.
Треба розібратися, чого людина не платить, яка причина. Може, дійсно коштів нема таки на хліб і воду.
Ні, взагалі не вимикати. Ну, старатися якийсь знайти консенсус.
А якщо людина не зможе платити? І субсидію не дають, і немає де гроші заробити. Що тоді робити?
Зі слів Миколи Корчука, у половині випадків, коли бригада виїздить на відключення, власники домогосподарств одразу ж йдуть на сервісний центр, щоб погасити борг. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.